Так. Раз кандидат. Два. Три. Ну, гвоздик, це понятно, тому що він і планується на забій або на здачу. Так як забій ми можемо зробити тільки на вихідні. Дружина працює в такі дні, в будні, виходить, а вихідні в нас вже на ці вихідні свято, на слідуючий новий рік. Ну, тобто, <clears throat> не знаю, напевно, що вже після Нового року буде у нас свіжина. Ці дівчата, одна і друга, не знаю. Я вже не знаю, що з ними робити. Просто вони є, але вони не працюють. На відміну від цього крила. Ось тут свинки F1. Все. Як годинник. Все чудово. Всі вже дали по одному кругу, хоча вік одинаковий. Що у петренців, що у ефок. Мені в коментарях вже писали люди: "Сергій, що там з вашими кольоровими свинками? Ефки ваші вже пішли на другий круг, а ті щось не бум-бум". Ну, отак воно і є, не бум-бум. Значить, ефки вже запліднені стоять по другому колу. Все чудово, осіменив, все, чекаємо. Ніхто не прийшов повторно в охоту, в перегул. Все, ну, все як і потрібно, все як і має бути. Тобто робота відбувається на тому рівні, на якому вона і планується. А тут у нас, ну, не знаю. Не знаю, що робити уже. Як я показував неодноразово вже кучу відео, і переганяв, і стресував, і колов препарати, і що я вже наробив. Вони постійно гуляють і все. Постійно. Запліднив, прийшли в охоту. Запліднив, прийшли. То не приходять. Потім місяць-два стоять, о, все, запліднені, бах, прийшли в охоту. Ну, тобто вони якось живуть своїм життям, не знаю. Не знаю. Наташ, ти будеш <laughs> дивитися це відео, вибачай, хочу з них щось узяти, але не знаю, чи то я не вмію, чи щось не так роблю, не знаю. Не виходить. Чара ось Сьогодні, ну, вчора був термін до перегулу, щось тиша. Кожного дня контролюю, все, нічого, вона не має ніяких признаків. Значить, по лисиці, лисиця все чудово. Все чудово, он уже технологічну карту для неї написав, уже в неї животик видно, що відбивається. Ну, тобто, я думаю, що цього разу буде все добре. Ну, а з цими не знаю. Не знаю, що робити. До Нового року ще, напевно, що вони побудуть у мене, постоять, ще подивлюся. Якщо і далі будуть продовжуватись такі оце козні, ну, <clears throat> поїдуть вони, напевно, що на м'ясо. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, ось така ситуація. Я вже, ну, не знаю, що робити. І жалко, і хочеться, і намагаюся. Ну, але вони тільки займають місце. Тільки займають місце, споживають корм і не працюють. Ніяк вони не працюють. Ну, тобто це, ну, не є ефективно. Ну, навіщо мені вже більше року просто ніякої віддачі? Ну, тобто, будемо думати. Будемо думати, на їх місце краще я їх здам і за ті кошти візьму ефок і поставлю, і вони запустяться в роботу і вперед, і вперед. Тому що, ну, це не є ефективно і не знаю, навіть і не знаю. Хочеться, як я вже сказав, щоб все було добре. І намагаюся, і контролюю, і проводимо різні мероприємства, там, і вже і антибіотикотерапію, і санацію організму, і <clears throat> стреси, і одне, і друге, і п'яте, десяте. Нема ярко вираженої охоти. Ну от немає, так як у ефок. Стоїть уха, ну, ті, хто запліднюють свинок, ті знають. Коли у свинки явна охота, її з місця не здвинеш, вона як камінь стала, отако, завмерла, труситься вся. Все. От явний признак охоти, запліднюєш, осіменяєш, все добре. Тут отако. І вроді і да, і ні, і почервоніло. Ти ото наугад заливаєш те сім'я, добре, що хоч сім'я своє, і можу заливати хоч скільки. Заливаю його по 3 дні, заливаю.
<laughs> Нема нічого. Ну, не знаю, не знаю. Терпець уже мій на, так скажемо, на грані. <laughs> Якщо до Нового року нічого щось з ними не проясниться. Шкода, але місце будуть вони звільняти. Так, ось маємо іще дві дармоїдки. Мама і доця. Мама і доця. Мама дала один опорос. Ще, не знаю, весною. Ціле літо. І ось уже ціла осінь. Уже й зима. Ноль. Все, м'ясо. Доця. Ну, можливо, дам ще один шанс. Не знаю. Ось був її термін до опоросу 14-го чи 15-го, вже не пам'ятаю. Сьогодні у нас уже 22. Тиша. Все. Кандидати на м'ясо. Ну, тобто все, терпець мій <laughs> урвався. Я говорю дружині, все, всіх дармоїдів треба прибрати. І з полтавським сріблом зовсім інша ситуація. Кроличка працює, ось кроленятка скоро йде на відлучку і вже запліднена, вже видно по неї, що вона запліднена, животик. Ну, тобто, все як має бути. Працює, і я думаю, що в цьому напрямку ми будемо рухатися. Є малеча, з цієї малечі будемо далі, як скажемо, робити батьківське стадо і далі до чогось рухатись. Тому що строкачі, <clears throat> да, яскраві, чудові, гарні, але з ними є деякі питання. І, ну, писали ви мені в коментарях, що Сергій не видумує, то не... Ну, хотілося, я ж сказав, що хочеться погратися, погрався, все досить. Новий рік, після Нового року починаємо все по-новому. Цього разу я її покрив строкачем. Ну і подивимося, що у нас буде на виході. Уже, так скажемо, по результату. Потім ми будемо спостерігати і дивитися, куди нам рухатися, в якому напрямку. Є варіанти взяти ще кролика, там, получається, термонця, і, можливо, працювати в такому напрямку. Кролички полтавське срібло, а кролик або панон, або термонець. І будемо мати, можливо, якийсь результат більш-менш задовільний. В даний час маємо два кролика. Ось, виходить, тут строкач сидів, як я показував, у нього була гуля на шиї, його вже нема, я його прибрав. Це його синок, ось непоганий кролик. Подивимося, що він покаже Поки що він буде в господарстві. І ось цей панончик, який, як я показував, хворів трішки. Ну, азитроміцинчиком ми працюємо. Вчора був повтор, і ви знаєте, результатом я задоволений. Працює. До цього, чим я не користувався, там різні антибіотики і порошки засипали, і що там я не використовував, нічого не працює. Азитроміцин нібито дає дуже і непоганий результат. Подивимося. Можливо, кролички ті, що я пускав до нього, можливо, він стерильний, можливо, він не працює. Ну, тобто, ще треба це діло, так скажемо, протестувати. І, можливо, молоду і залишу із тих, що я показував, що не дають ніякого результату. І нехай вони і родичі, але просто провіримо, чи працює цей кролик, чи ні. Ну, не знаю, як воно буде далі, ну якось буде. Ось ці трудівнички працюють так, як потрібно. Да, були деякі теж, як я показував у попередніх відео, деякі моменти. Ну, але з тим можна справитися. І дівчатка відпрацьовують, скажімо так, свій корм <laughs> і показують свій потенціал на всі 100%. Хоча і тут вистачає також дармоїдів. Ось раз. Стоїть невесела. Зовсім щось така вона ніяка. Тільки що взяв її, перевірив, вона не несеться. Між лонними кістками не проходить один даже палець. Та курочка, яка несеться, в неї м'якенький животик. Ось тут ось м'якеньке все. І між лонними кістками проходить два пальці. Та, яка не несеться, там і один палець не проходить, і вона худа. Ну, щось з нею не то. Попробуємо її окремо антибіотикотерапію зробити. Ну. І, напевно, що ще є якась одна або дві. Тому що яйценоски зараз, ну, на вищому рівні з кожним днем додають. На даний час 92%. Після останнього відео пройшло 2 дні там чи скільки. І курочки з кожним днем додають і додають. Ось клітка наша знову 3 яєчка. Тут 100%. Уже на протязі 5 днів 100% дають постійно. Помічники на місці. Не відходять від мене. Куди я, туди й вони. За мною, зранку. Да, Шая? Кс-кс-кс. Ой ти, помічниця моя.
І аватарчик тут як тут. Що, будемо підстеляти? Давай, давай. Давай соломку подавай. Будемо працювати. Де ти там заховався? <laughs> Банда. Ще один помічник. Спить. Що ти спиш? А ну давай вставай. Давай. Ой. Кажи, ще оці роботи робить ваші, самі робіть. Ей, малюк ти. Охорона. Підріс такий трішки. Барні. Бурсучок наш. Оце другани. Шаєю він не так, а от з аватарчиком вони граються. <laughs> Так, петренчики наші ростуть. Все добре. Та кількість, яка <laughs> залишилася після останніх мансів свинки нашої, розпочала їх трішки була давить вже в такому великому віці. Ну, зараз все зупинилося. І на даний час 7 штучок так і є. І все добре. Вже скоро йдуть на відлучку. Так що нібито все чудово. Тут теж поросятка підростають. Провели вже всі процедурки. Кастрацію, вакцинацію, залізо. Все. Їм уже всім у нас що там? 20-й день сьогодні. Так що з поросятками більш-менш все добре. Ну і ось ті, що залишилися. Такі прямо чудові, чудові. Вже не поміщаються тут. Не можуть проходити під перегородками цими. Особливо наш нутрячок, вон спини поцарапані. Ну, але поки що місця немає, де їх перегнати. І поки що так. Далі будемо думати. Там, де Льолік і Кнопа є місцина, та, ну, але Льоліка і Кнопу теж потрібно прибирати. А вони ще, вага у них така невеличка, там кілограм по 110-120. Ну, потрібно, щоб трішки підросли, і потім ми зможемо Льоліка і Кнопу забрати. А на їх місце ось оцих перегнати. Ось таким чином він уже пересувається. Як бачите, на ногу практично вже стає.
Ще трішки вона в нього роз'їжджається, але ось. Та відійди. Ось так ми вже рухаємось. Так що відновлюється потрішки суглоб. Да, вона ще отако в сторони ходить взад-вперед, але він навчився і прилаштувався. Так що діло буде. Да, він трішки відстає в рості від цього, але виглядає теж суперово. Підзатарилися ще соломкою. Привіз один рулон соломи. І його ось таким чином розпотрошили та й занесли в сінажничок. Получається, що солома уходить дуже швидко зараз. Ту, що привозив перед цим, уже закінчив. І ось трішки поповнюємо запаси. Ну і таким чином, після Нового року хочу більш ефективно налаштувати всі процеси в господарстві, всіх дармоїдів прибираємо, на їх місце ставимо тих, які працюють і будуть працювати, і вперед рухаємося до мети. Тому що, ну, далі тримати і сподіватися на краще, а вдруг, ну, ні. Уже і так пройшло, ну, дуже багато часу. І він, так скажемо, спливає, а результату ніякого ми не маємо. Працюємо, рухаємось вперед. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. Підтримуємо наші Збройні Сили. Їм потрібна наша допомога, потрібна наша підтримка. І завдяки їм ми можемо працювати і планувати, і якось рухатися вперед. Так що миру, здоров'я і добра. Всім всього самого найкращого.